Коли до цієї старенької хати у Мазурівці зранку завітала сусідка, то остовпіла від жаху. В будинку лежали два бездиханні закривавлені тіла молодої господині та її односельця.
Надійшло повідомлення о 6 годині ранку від місцевої жительки про те, що по сусідству виявлено два трупа чоловіка і жінки. При виїзді слідчо-оперативної групи встановлено, що дійсно покійні 96-91 року народження.
Правоохоронці довго підозрюваного не шукали, одразу вийшли на слід співмешканця вбитої. Той ніби чекав на сповідь, одразу в усьому зізнався і розповів, за що ж так жорстоко розправився із двома людьми.
Прийшов додому. Знакомий лапає мою жінку за цицьку. Я підірвав. Двері були закриті. Погупав. Не відкрили. А возле веранди, короче, в сенях стояв, короче, держак від топора.
Угу.
Ну, я його трошки вгрів. Та почала заступатися. Ще й вона получила.
Знаряддя вбивства, те саме дерев'яне руків'я від сокири, поліцейські знайшли поряд із тілами загиблих. Жінці, яку чоловік застав в обіймах іншого, було 27 років, її коханцю всього 23.
Ви раніше до кримінальної відповідальності притягувались?
Да.
А за який саме злочин?
Така сама ерунда.
Зараз вбивця-рецидивіст у слідчому ізоляторі, оскільки зводити людей на той світ для нього стало вже звичною справою, позбавити волі цього разу його можуть довічно.